Вас вітає дитяча громадська організація «Школа безпеки та виживання дітей». ТИВЕР!
Мама, мамочко, мамуся, скільки ніжності і любові у цьому слові.
У травні, коли природа прокидається від сну, коли в блакиті дзвенить пташиний спів, теплий весняний вітер приносить свято матері.
Мати – основа всіх основ. Вона народжує і виховує дитину, оберігає від біди і горя.
Мама турбується увесь вік за дитину, переймається її болем на відстані.
Наймилішої людини у світі, людини з гарним іменем мати. Її очі супроводжують дітей у далеких життєвих мандрах. Материнська ласка гріє нас усе життя.
Любов до матері – це святе почуття. Немає нічого, нічого ціннішого, ніж материнська любов.
Материнство – нескінченність людського роду. Кожна мати, народжуючи дитину, сподівається, що вона буде кращою за неї, намагається передати їй всі свої знання та вміння.
Це вона в хвилину небезпеки ніколи не згадає про себе. Все віддасть для того, щоб захистити свою дитину.
Віддасть всю свою мудрість, тепло свого серця, своє здоров'я. Материнська любов не знає страху, сумнівів, розрахунків.
Любі матусі, вітаємо вас зі святом!
Квест змагання, який називається «Територія ТИВЕР». Ви собі можете розподілитися, але обов'язково чотири.
На кожному етапі, коли ви його пройдете, суддя буде його оцінювати. Буде оцінювати від 1 до 10 балів.
Послідовності. Якщо етап зайнятий і ви можете інше завдання виконати, можна його виконувати.
Нагороджується команда Тиверці, Стеценко Оля і Олена і Стеценко Ольга. Команда Друзі, Бондарець Олена і Бондаренко Софія. Дякуємо за участь команді Надія, Дегтяренко Наталія і Дегтяренко Владислав. Нагороджується подякою команда Ромашка, Гаврилюк Оксана і Гаврилюк Дарина. Нагороджується подякою команда Радість, Левчук Оксана і Левчук Владислав. Нагороджується подякою команда Лапулька, Джам Ольга і Джам Анна. Нагороджується подякою команда Супер Панасюки, Панасюк Оксана і Панасюк Роман. Нагороджується подякою команда Френдс, Даркович Оксана, Даркович Аня. Оплески! Так, за зайняте третє місце в спортивно-розважальній грі «Територія Тивер», присвяченій Дню матері, нагороджується команда «Ми разом», Кочетова Аліна і Кочетова Ольга. Нагороджується цінним призом мама. Нагороджується команда за зайняте друге місце в грі «Тивер», присвяченій Дню матері, команда «Магістр», Зінкевич Яна і Зінкевич Максим. І, звичайно, перше місце команда «Дружба», Прищепа Олена і Прищепа Владислав. За зайняте перше місце. Давайте ще раз оплесками.
Ну що ж, дякуємо.
Дякуємо мамам, що вони такі активні, що вони долучаються, прививають своїм дітям любов до спорту, до здорового способу життя. Дякуємо.